Звісно ж, топ-темою сьогоднішнього вечора та це є третій раунд прямих перемовин між Україною та Росією в Туреччині, в Стамбулі. Зокрема, мали вже вімкнення наживо наших колег, які перебувають там, на власні очі все бачать, але так само вже і спілкувалися з нашими гостями, і депутатами, і політологами стосовно перспектив цих перемовин, власне, на які точки в яких точках дотику можемо зійтися. Адже нагадаю, що не так давно Пєсков, речник Путіна, кремлівський, зокрема, коментував ці перемовини так, що є меморандум російський, який переданий українській стороні, є умови з України до Російської Федерації, але вони полюсно протилежні. Поки що, чи будуть якісь домовленості, не знаємо. От, власне, така позиція офіційної Москви. Будемо на цю та інші теми говорити з нашими гостями, але не забуваємо, звісно ж, про ситуацію на фронті, а так само про наші спроможності завдавати збитків і ударів по території Російської Федерації, зокрема по їх логістиці, по енергоінфраструктурі, а так само по складам з боєприпасами. Однак в ці хвилини нагадаю, до речі, що розпочалися вже, все ж таки, розпочалися перемовини делегації України і Росії. Як повідомили нам у прес-службі ер ен бе о, перед загальною зустрічю відбулася коротка підготовча зустріч із приймаючою стороною за участі секретаря ер ен бе о Рустема Умєрова, міністра закордонних справ Туреччини Хакана Фідана та очільника делегації країни-агресорки Мединського. Формат такий же, як і минулого разу. Очікуємо нової інформації про все, повідомлятимемо наживо. Отже, не пропустіть. І долучається до нашого ефіру в цій годині наш перший гість Олександр Мусієнко, військовослужбовець Сил ТРО Збройних сил України. Пане Олександре, я вас вітаю.
Вітаю вас.
Посеред інших питань гуманітарного блоку, повернення військових, цивільних, ну, маю на увазі полонених, цивільних, а так само дітей, викрадених Росією, є дуже важливий момент – це припинення вогню. І от, власне, є реакція турецької сторони. А я нагадаю, що передувала початку перемовин в межах третьої зустрічі. Відбулася зустріч очільника Офісу президента Єрмака і секретаря ер ен бе о Умєрова з, значить, Реджепом Ердоганом, Тайіпом Ердоганом. І от є фідбек вже, так мовити, від турецької сторони. Значить, Туреччина має необхідну інфраструктуру для моніторингу припинення вогню в Україні. Це слова належать Фідану, згаданого щойно. У нас є необхідна інфраструктура в контексті механізму моніторингу у разі досягнення домовленостей про припинення вогню. Ми також можемо сприяти проведенню обмінів полоненими на основі більш структурованої методології. От е, Туреччина готова долучитися, е, відбувається все це на території Туреччини, але я недармо згадав тезу від Пєскова, що позиції сторін полюсно протилежні. Як ви оцінюєте сьогоднішній раунд?
Ви знаєте, що позиція українського керівництва і Верховного головнокомандувача Збройних сил України президента Зеленського, вона зрозуміла і принципова. Ми зацікавлені дійсно в тому, щоб наближати мир.
Але мир не може бути фактично на будь-яких умовах, тим більше на тих, яких наполягає Кремль. Тому позиція України залишається чинною, зрозумілою і послідовною. Мир через силу. І ми можемо цього досягти через проведення певних заходів, пов'язаних із тим, щоб завдавати більше ударів по території Росії, по їх військових об'єктах, стримувати ворога на фронті і посилювати санкційний тиск. Що стосується безпосередньо пропозицій турецької сторони, то Туреччина завжди займала таку прагматичну позицію, але в той же час послідовну в тому, що вони готові підтримувати і забезпечувати в тому числі моніторинг припинення вогню. Більше того, Україна зацікавлена в тому, щоб якомога більша кількість наших партнерів підтримували це, в тому числі це стосується і коаліції охочих, і Франції, і Британії та інших держав, якомога ширше коло тих, хто буде залучений. Звичайно, це б додало, ну фактично, наскільки можливо в цих умовах прозорості дотримання того ж самого припинення вогню і досягнення певних можливостей на цьому шляху. Звичайно, що важлива і зустріч голови Офісу президента України Єрмака безпосередньо в Туреччині. Він так само а, вживає заходів для того, щоб посилити роль наших партнерів безпосередньо в тому, аби саме українські умови і саме наші вимоги були на порядку денному. Але щодо оцінки, звичайно, що зараз, виходячи із тієї ситуації, яка є на полі бою і яка складається з російськими обстрілами, очевидно на сьогоднішній день, що на даному етапі Росія навряд чи буде готова піти на припинення вогню та припинення бойових дій. Але в будь-якому разі для нас важливі такі зустрічі, хоча б щонайменше через те, що ми отримуємо можливість проводити обміни, повертати наших військовополонених, які деякі провели в полоні більше року, двох років тощо. Тому це навіть з цих гуманітарних ініціатив важливо. Чи вийде це далі гуманітарного треку, я думаю, що сьогоднішній раунд перемовин покаже, але виходячи із ситуації, підкреслюю, на полі бою, на сьогоднішній день не видно, щоб російські війська зупиняли бойові дії чи вчиняли якісь дії, які б свідчили про те, що вони готуються до припинення вогню. Вони все ж таки готуються воювати щонайменше до пізньої осені.
Так, провоювати ми будемо фіналити з вами в цією темою, але попереду ще є кілька тем. До речі, стосовно готовності росіян чи не готовності, я не знаю, чи це збіг або ж підготовка до якихось чергових масованих ударів по українських містах, але якщо звернути увагу на карту повітряних тривог, протягом дня сьогоднішнього, напередодні безпосередньо зустрічі в ці хвилини, вона є практично вся, ну, в білому кольорі, себто без оголошених повітряних тривог, і що дуже цікаво, навіть Донеччина не зафарбована в червоний колір, лише Луганщина і Кримський півострів, а в усій іншій країні спокійно. Ну, щоб, як то кажуть, не наврочити, будемо сподіватися, що і ніч мине, власне, в такому ж стані, без оголошених повітряних тривог. Можливо, це дає якісь ну, сигнал до оптимізму, не знаю. В той же час росіяни, як ви слушно зазначили, готові воювати до глибокої осені, напевно, але і ми теж намагаємося якомога більше шкоди завдати російському В П К і їх оборон, їх наступальним операціям, їх здатності наступати. Адже далекобійні удари по Російській Федерації, вони спричинили такий собі колапс авіаційних та залізничних перевезень у низці стратегічних транспортних вузлів країни-агресорки. Так от, унаслідок атаки безпілотників по станціях Ліхая та Каменоломні в Ростовській області було пошкоджене електропостачання залізниці та вражені приміщення вокзалу і службові споруди. Як наслідок був зірваний рух майже півтори сотні вантажних та пасажирських потягів. Деякі застрягли на десятки годин. Ще гірша ситуація в десятках російських аеропортів. Окупаційна влада вимушена запроваджувати так званий план «Килим» через загрозу дронових атак. Ну і це врешті призвело до скасування або ж затримки майже півтори сотні лише пасажирських авіарейсів. Десятки тисяч росіян не можуть вилетіти за призначенням, дехто лягає спати на клумбах. У відповідь е, на публікацію численних відео обурених подорожувальників адміністрація аеропорту Шереметьєво назвала ці кадри провокаційним і зловмисним спотворенням суті подій. За великим рахунком, нам на долю російських туристів якось, ну, байдуже, в принципі, але те, що стосується логістики, залізничних вузлів, хабів, транспортної інфраструктури, це досить важливо, тим паче, якщо говорити про те, що росіяни ж послуговуються і залізною дорогою, якщо говорити про там територію Донецької області, з Ростова на Донеччину постачати Б К і інші спроможності по території самої Російської Федерації. Як ви оціните такі перспективи, наскільки ми можемо нарощувати такі удари вглиб? До речі, я нагадаю, що нещодавно росіяни, Міністерство оборони тамтешнє хизувалося масштабним виробництвом дронів в Татарстані, це понад тисячу триста кілометрів, хотілося б якось і туди дотягтися.
Ну, я можу сказати, що це ж уже було, в принципі, і дотяг.
Більш, більш масовано і точково, <laughs> і ефективніше.
Звичайно, безумовно, це, я думаю, що мрія українців, і я думаю, що дотягнемося. Питання на сьогоднішній день дійсно комплексне. Ви знаєте, що є доручення Верховного Головнокомандувача, Президента України про те, що потрібно завдавати якомога більше ударів вглиб російської території по їх військових об'єктах. Про це заявляв і підкреслював окремо головнокомандувач Збройних сил України генерал Олександр Сирський в інтерв'ю для Вашингтон Пост. Він чітко говорив про те, що це безпосередньо те, що потрібно зараз робити. І, звичайно, Збройні сили України як складова сил оборони будуть і далі вдосконалюватися в тому, щоб цих ударів завдавати. Я можу сказати, що зараз ми спостерігаємо за комплексною стратегією, яка полягає, перше, в тому, щоб, завдаючи ударів, я можу сказати, що я відстежував ці удари, і за повідомленням Генерального штабу Збройних сил України можна зробити вибірку і чітко побачити, що йдуть удари, якщо, наприклад, за попередні шість місяців вони значно збільшилися. Інтенсивність ударів саме по об'єктах військово-промислового комплексу зросла. Тобто, перше, це зменшувати спроможності ворога в виробництві.
Друге, це звичайне порушення логістики. Це комплексні операції, які проводяться як на території Росії по їх військових об'єктах, так на окупованих територіях України, в тому числі і підрозділи Сил територіальної оборони Збройних сил завдають ударів в межах відповідальності і в межах тих ділянок, де знаходяться, для того, щоб ослаблювати пересування і можливості ворога щодо доставки боєкомплекту, боєприпасів і живої сили безпосередньо на фронт. Третє – це економіка. Безумовно, тому що відновлення таких об'єктів, воно коштовне. Крім того, ось ці операції «Ковьор», які в тому числі характеризуються операціями «Матрас», тому що ми знаємо, що пасажирам там в, в аеропортах видають і матраци одразу, ну, в довісок до авіаквитків на авіаперельоти. Це, безумовно, удар по економі-, по економіці і по авіаперевезенням. Це теж те, що виснажує економіку і потенціал агресора. Ми повинні розуміти, що іншого шляху, крім перенесення війни на території агресора, не існує. Тому що, виходячи із того, що от я щойно сказав, перелічив ті фактори і умови, які негативно впливають як на економіку, так і спроможності ворога до виробництва озброєння, звичайно, що це важливо. Крім того, є досить істотний аспект, на якому варто наголосити, це те, що це ще й послаблює ось цю схему ланцюга, який існує в військово-промисловому комплексі. Коли з цього ланцюга випадає хоч якийсь елемент, це щонайменше затримує можливості ворога до виробництва тієї чи іншої зброї. Тому Україна і послідовно звертається до партнерів, що нам потрібно посилювати нашу далекобійність. Ми маємо позитивні приклади уже співробітництва з Німеччиною, в посиленні далекобійності з іншими країнами. І, звичайно, що це потрібно розвивати, тому що без цих ударів нам значно було би складніше на фронті.
Нам не просто і в тилу, так би мовити, якщо згадувати всі ці удари протягом там останніх тижнів і місяців по різних містах і населених пунктах в різних регіонах, як на заході, так і в центрі, і на сході, і в самій столиці. В цій частині можна згадати про двадцять дев'яте засідання в онлайн-форматі «Рамштайн», про допомогу, яка, в принципі, вона не припиняється від наших партнерів по цьому майданчику, по платформі. Але тут дуже важливо говорити про системи протиповітряної оборони, ті ж самі системи Петріот. До речі, в уряді Мерца нещодавно заявляли про те, що мають намір закупити ракети для Петріотів на п'ять мільярдів доларів, що дуже важливо. Щоправда, по самим пусковим установкам тут питання. Буквально сьогодні Шпігель пише про те, німецьке видання, цитуючи слова Пісторіуса, міністра оборони Німеччини, що не раніше весни двадцять шостого року Україна зможе отримати там чергову систему Петріот, і то, якщо Сполучені Штати замістять їх на нові для самої Німеччини. В цьому ключі давайте згадаємо про те, що до двох тисяч безпілотників одночасно може запускати ворог по Україні. І саме такі дані озвучив голова ситуаційного центру по Україні при Міноборони Німеччини Крістіан Фройдінг.
І це величезний виклик для нашої П П О, бо збивати шахед ракетою за п'ять мільйонів євро – це шалене марнотратство. Генерал прямо говорить, Україні потрібна ефективна і дешева, що важливо, альтернатива, засоби протидії вартістю в дві-чотири тисячі євро, а ще удари по, у відповідь по тилу Росії. Ну це ми, пане Олександре, з вами вже проговорили по тилу Росії, аеродромах, військових заводах, літаках тощо, бо саме там джерела майбутніх атак. Як би ви оцінили спроможності наші в контексті спроможності наших партнерів в контексті посилення нашої П П О з огляду на останню, наприклад, атаку по столиці, коли, ну, в принципі, в повітряних силах той самий Юрій Ігнат говорили про те, що, ну, на жаль, але пропустили чимало.
Справа в тому, що, звичайно, нам потрібен комплексний підхід, і він буде застосовуватися. Можу сказати, що навіть на прикладах сил територіальної оборони Збройних сил зараз теж буде відбуватися, відбуватися можливі певні зміни, в тому числі для того, щоб виконувати доручення головнокомандувача Збройних сил щодо посилення протидії саме різними типами дронів, тобто дронами-перехоплювачами. Ми потрапили в той момент, коли агресор дещо вдосконалив власні дрони, якими вони атакують територію України, в тому числі шахеди, або вони, як вони їх називають, герані, в тому числі зараз Росія застосовує різні типи гербер, які споряджені, вони вже не є тільки пустишками, вони споряджені в тому числі вибухівкою три-п'ять кілограмів. Так само молнії, гарпії, тобто ворог розширює арсенал того, що він застосовує для повітряних атак. Відповідно, і нам потрібно протидіяти, і це вже не тільки мобільні вогневі групи. Якщо ми говоримо про те, що заявив генерал Фройдінг, а генерал Бундесверу, звичайно, так, ніхто Петріотом збивати не буде, але тими ж самими стінгерами теж можна збивати, але вони значно дешевші. Зараз е, Україна робить перехід до того, щоби, виходячи зі зміни такти, тактики агресора, використовувати ті засоби, які можуть бути найбільш ефективнішими та надійнішими для збиття якраз російських дронів. І ця практика впроваджується. Я можу запевнити, що буквально протягом кількох наступних тижнів Україна значно посилить захист. Єдине, що, звичайно, нам потрібна допомога партнерів в тому, щоб надавати більше дронів, більше засобів для відбиття атак.
Більше дронів від партнерів і втричі більше дронів власного виробництва. Давайте так сформулюємо, завершимо наше спілкування. Олександр Мусієнко, військовослужбовець Сил ТРО Збройних сил України, був гостем у цій порі.